Котрі вже витримують якусь балістику. Ой, балістику, пістолета. <laughs> Давай заново. Справжні кулестійкі двері. Є там папірець, на котрому написано, що вони там кулестійкі, це одно. А якщо це дійсно перевірено самою зброєю, це вже інше. Я представляю вам зразок, котрий ми зробили, щоб довести людям про те, що справжні бронедвері існують, як справжня бронетехніка. Цей зразок ми віддали на випробовування, випробували різним видам зброї. То, що не пробило навіть зовнішній лист, це звичайний УЗІ, автоматом Калашникова з бойовими набоями, з кулеметів бронебійних, навіть гвинтівка, це триста тридцять восьмий калібр, реально бронебійний. Але тут ми не зупинилися, вирішили розвінчати міф: двісті грамів тротіла повісимо на двері, і двері рознесе в хлам. Це ось тут, там де самі замки, важлива частина, повісили майже кілограм тротілу. Вона пробила тільки верхній слой, трошки погнула нашу фірмову броненакладку, але двері залишилися зачиненими і не пробиті наскрізь. Це вже із розряду фантастики. ер пе ге сім застрягло там всередині, він не пробив. Там був кумулятивний заряд. Єдине, що на цих дверях залишилося з тої сторони, це маленький отвір, маленька дирочка така. Ми пішли ва-банк. Біля дверей взорвана протитанкова міна. вісім з половиною кілограм заряд. Міну розташували безпосередньо прямо під дверями. І додатково ми вирішили випробувати наш сейф, самий ходовий, малиш кубік. Двері е, зірвало з кріплень, перевернуло там декілька разів.
Воронка, ё-моё.
Там целые двери, ёпта мать.
Ну так а шо?
Нихуя себе, блядь.
<laughs> А сейф куда-то умотал. Вон он. Целехонький, смотри.
Вот, так и дома поставлю.
Ноль. Ноль.
Тобто ребра жорсткості, ось вони, вм'ятина дуже велика. Сейф також, його віднесло приблизно сім-вісім метрів. Тільки нижня завіса була відбита. Двері сейфа були зачинені, корпус не постраждав взагалі. Подивилися всередину, там все чистенько. На виробництві ці екземпляри можна впевнитися на власні очі. Компанія «Моноліт Двері та Сейфи», як завжди, не на словах, а на ділі, доводить всім, що ми виробляємо справжні зламостійкі, кулестійкі бронедвері. Ну, доведу, що з тої сторони немає нічого. Жодного отвору від куль нема. Тільки ер пе ге сім, ось він заряд. Вона переверталася у повітрі, її кантували, везли, вона десь дев'ятсот кілограмів важить. Ригельна система працює, дивіться. Вона реально витримала все це, і після цього, після вибуху, вона ще й відкрилася. Ми зможемо таке зробити і для вас. Звертайтеся до нас, ми зробимо. І ось тривога. А це захист.